До Миколаївського зоопарку на тимчасове утримання з київського прибула самка японського журавля. Цей вид птахів дуже рідкісний та знаходиться під загрозою повного зникнення. В природі вони проживають на Далекому Сході та в Японії. До речі, на Сході цього журавля вважають символом кохання, вірності та довголіття. Крім того, він дуже красивий, артистичний та витончений. Під час спілкування з партнером японський журавель здатен виконувати найрізноманітніші танці. У своїх вихованців співробітники зоопарку помітили і інші особливості характеру. Пернаті дуже вередливі та не люблять присутності людей.
Это очень крупный журавль, очень агрессивный, э, м, с, с такой самоуверенный. И именно это связано с тем, что птица очень сильная и в любой момент готова дать отпор э, себе подобным и персоналу зоопарка.
Колись в Миколаївському зоопарку вже була пара японських журавлів. Та одного разу самець напав на свою партнерку. Від травм вона загинула. Співробітники закладу сподіваються, що цього разу все вдасться, і японські журавлі виведуть нащадків. Наразі наречених утримують в сусідніх вольєрах. Поки що самець не проявляє ніякої зацікавленості до самки.
Мы их соединим только тогда, когда увидим э, симпатию по отношению друг к другу. Она будет выражаться в, э, в унисонном пении, ритуальных танцах. Это все будет. Они будут, они имеют возможность видеть друг друга через ограждение. И вот э, как только мы это увидим, вот только тогда мы э, попробуем их соединить.
Наталя Паламарчук, Олег Хусаїнов, М С Н.